Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми разом з вами приготуємо дуже смачну класичну грузинську страву хачапурі по-аджарськи. Ця випічка стане для вас улюбленою, як тільки ви її спробуєте. А особливо зацінять любителі сиру. Тож почнемо. У невелику ємність виливаю воду та молоко температурою десь тридцять шість градусів. Всипаю цукор та сухі дріжджі, можна використовувати живі. Гарно все розмішую за допомогою вінчика до повного розчинення та поки відставляю у сторону. Тепер підготуємо сухі інгредієнти. До борошна всипаю сіль, гарно розмішую вінчиком та роблю луночку всередині. Буквально через п'ять хвилин дріжджі активувалися, з'явилася пінка на поверхні, виливається все у сухі інгредієнти. Додаю одне яйце кімнатної температури та м'яке вершкове масло. Починаю замішувати тісто спочатку вінчиком, а коли стане складніше, починаю замішувати руками. Хочу зауважити, що на цьому етапі вам буде здаватися, що борошна мало, але починайте вимішувати тісто протягом п'яти-семи хвилин, і ви зрозумієте, що борошна більше, ніж достатньо. Але все ж таки тісто буде трішки липким, таким воно і повинно бути. Перекладаю його у велику миску, трішки розподіляю, накриваю зверху харчовою плівкою та рушником для тепла і залишаю у теплому місці десь на годину, щоб тісто підійшло у два рази. Тим часом підготую начинку. Беру сир сулугуні, його натираю на великій терці. Також я буду використовувати адигейський сир, його я просто розминаю у руках. Замість нього ви можете використати бринзу. Тепер гарно поєдную сири між собою і ось такою начинка виходить. Для соковитості ви можете додати трішки молока, але я не буду додавати. У мене пройшла приблизно година, ось так дуже-дуже гарно тісто підійшло, дуже гарно розвинулася клейковина, тісто стало не таким липким, обминаю його спочатку в мисці, а потім трішки ще вимішую на килимку. Розділяю приблизно на три рівні частини та потім кожну частинку округляю. Беру трішки рослинної олії і змащую нею кульки тіста.
Накриваю зверху пакетом та залишаю на п'ять хвилин відпочити. За цей час тісто трішки підійде і з ним буде легше працювати. Беру одну кульку тіста та спочатку починаю розтягувати його руками. Далі починаю розкачувати. Потрібно зробити овальну форму. Тепер на краї викладаю трохи сиру та тістом починаю защіпувати його, формуючи ось такі бортики. Але до кінця не доходжу. Роблю так з двох сторін. Взагалі бортики можна не робити, але так смачніше. Тепер беру два хвостики з краю та починаю защіпувати, формуючи ось такий човен. Обережно беру заготовку та перекладаю на деко, застелене пергаментом, трішки розрівнюю. Також слідкуйте за тим, щоб тісто не порвалося. Тепер у підготовлені човники насипаю сирну начинку, умовно я її поділила на три частини. Накриваю пакетом та залишаю хвилин на двадцять, щоб тісто ще трішки підійшло. Ставлю у розігріту до ста дев'яноста градусів духовку, режим верх-низ без конвекції, орієнтовно на двадцять-двадцять п'ять хвилин. І тим часом можна підготувати жовтки. У мене було ось таке велике яйце, і я його взяла з надією, що там буде всередині два жовтки. Ну що ж, подивимось. І так, погляньте, тут два жовтки. Я думаю, що це дуже гарний знак. Напишіть у коментарях, чи попадалися вам два жовтки в одному яйці. У мене таке вперше. Одразу підготую собі два жовтки в окремі мисочки для тих хачапурі, які зараз випікаються. Через двадцять хвилин виходять ось такі гарні хачапурі, але це не все. За допомогою виделки я роблю всередині луночку та виливаю туди підготовлені жовтки. Це потрібно робити обережно, щоб не пошкодити їхню цілісність. Також кладу по два невеличких шматочка масла та відправляю у духовку буквально ще на дві хвилинки. І ось вони, наші красені, просто погляньте, які вони неймовірні. Вершкове масло розтопилося, але жовток залишився сирим. Це важливо.
І нарешті відламуємо цей шматочок неймовірно смачного тіста. Занурюємо у жовток та набираємо сиру. Не можу передати словами, як це смачно. Ви обов'язково повинні спробувати цей рецепт. Друзі, бажаю вам гарного настрою. Готуйте разом зі мною найсмачніше.